Вінницькі синоптики попереджають містян про погіршення погоди. До кінця тижня очікуються дощі, грози та сильні пориви вітру.
Область буде під впливом циклонічної діяльності. Прогнозуємо нестійку погоду з дощами різної інтенсивності. У четвер короткочасний дощ. Нами виписано штормове попередження на четвер. Очікується гроза, вдень місцями град та шквал п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Ці явища відповідають першому рівню небезпечності, колір жовтий.
У п'ятницю та суботу синоптики прогнозують короткочасні дощі, локальні грози та пориви вітру до десяти метрів на секунду. А вже в неділю та понеділок грози повинні стихнути. В найближчі дні рятувальники закликають громадян бути обережними, особливо біля розлогих дерев та ліній електропередач.
Нагадуємо вам, що бажано не паркувати свої автівки поблизу ліній електропередач, висотних старих розлогих дерев та великих рекламних щитів.